Господи, я прошу Тебе про мужність і ясний розум перед обличчям труднощів і перешкод, з якими мені доводиться зіштовхуватися. Не дай мені морально впасти, Ти моя фортеця і скеля, щит, що захищає мене від біди. Не дозволяй сумнівам вражати тих, хто покладає надію на Тебе. Я хочу довіряти Тобі всім своїм серцем. Я буду служити Тобі всіма силами, рухатися вперед і здійснювати свої найбільші мрії. Допоможи мені запропонувати Тобі найкраще від себе, повністю довірити себе доброті й чистоті Твоєї любові. Допоможи мені зосередитися на Твоєму слові, яке зміцнює, підтримує, підносить і підбадьорює мене через усі перешкоди та виклики, з якими я зустрічаюся. Допоможи мені глибше відкрити себе, випробувати себе і по-справжньому пізнати Тебе. Допоможи мені знайти всі таланти, які Ти закладаєш у мене, щоб я могла досягти успіху та щастя в кожному завданні, яке стоїть переді мною. Від Твого імені та за Твоєю допомогою я знаю, що можу перемогти. Ніхто, хто довіряв Тобі і Твоєму милосердю, ніколи не був розчарований. Амінь.